Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шарфи бренду Bruno banani. Представлені у двох видах. Є різних забарвлень. Матеріал 100% поліестер. З розміром 25 на 180 см буде 2 одиниці. З розміром 50 на 190 см буде 9 одиниць. В лоті 11 одиниць. Вартість лоту 2290 гривень. Собівартість однієї одиниці 208 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.